Поради і мудрість від надзвичайно багатої і мудрої людини. Згідно історичного журналу Forbes, статки царя Соломона оцінювалися приблизно у дві цілих дві десятих трильйона доларів. І ось що цар Соломон говорить про язик, про вміння спілкуватися, про вміння володіти собою. Давайте послухаємо буквально одну хвилинку. Приповісті Соломона, вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Смерть та життя у владі язика, і хто любить його, той плоди його їстиме. Приповісті, десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, написано: У многослів'ї не бракує провини, а хто стримує свої уста, той розумний. Приповісті, шістнадцятий розділ, тридцять другий вірш. Ліпший довготерпеливий, ніж силач, і хто панує над собою, той ліпший, ніж завойовник міста. Приповісті, двадцять п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Терпінням і лагідністю можна переконати навіть правителя, бо м'який язик ламає навіть кістку. Притчі Соломона, п'ятнадцятий розділ, перший вірш. Лагідна відповідь заспокоює гнів, а вразливе слово викликає обурення. Це не усі місця з Біблії про вміння володіти собою, про вміння спілкуватися – це невеличка частина. Тому нехай Бог дає усім нам мудрості, і Боже Слово закликає нас перебувати в Його Слові, перебувати в вірі. Якщо тобі цікаво, тобі сподобалось, став вподобайку, поширюй це відео і підписуйся, щоб отримувати більше цікавих відео. Хай Бог тебе благословить.